Вже майже третій рік триває повномасштабне вторгнення, і багато людей знаходиться під великим тиском весь цей час. І коли війна закінчиться, люди будуть мати различні психологічні проблеми, і ми маємо якось їм допомогти. Тому з'явилась така ідея запросити тренера-коучера зі стресу з Данії Мортена Пацелака, який працював у Червоному Хресті і має дуже гарну методику, як можна допомагати людям. І я думаю, що це буде дуже корисний інструмент для наших соціальних працівників нашої громади.
Good morning, everyone.
Доброе утро всем.
I hope it's okay that I don't use a microphone. I'm a trained instructor in uh, psychological first aid, and I'm here in Ukraine to running three courses about the psychological first aid. I will be running two in Bolgrad, and I will run one in uh, Izmail. The course is prepare people to, uh, to make psychological first aid if anybody in their um, network is uh, facing some critical accidents. And on this course, the, the group and the trainees is learning how to, to handle these psychological uh, challenges. They can uh, look at the reactions, they can uh, look uh, and get some tools to handle these reactions. And most important, they also get tools to handle themselves, so they don't uh, uh, face anything challenges afterward. So uh, this is a part of a program sponsored by I S Denmark and uh, Korsør Pentecostal Church, and it's a part of a process where we will train instructors in psychological first aid so they can make their own courses in the future.
Несколько вариантов выхода из этой ситуации.
Uh, they uh, uh, suggest uh, several options.
Когда вы обнимаете человека, в какой-то момент он начинает успокаиваться от того, что он чувствует тепло ваше.
В моєму маленькому колективі налічується шістнадцять соціальних робітників, які на дому надають допомогу людям похилого віку та людям з інвалідністю. Дуже важка робота. Цей тренінг нам допоможе в тих обставинах, в тих ситуаціях подолати якісь, можливо, конфліктні ситуації. Але я, я дуже вдячна організаторам, які цей тренінг влаштували. Ми дуже взяли з цього тренінгу багато корисних порад, практичних порад, які допоможуть нам у нашій роботі.
But we were still thinking about, you know, East-West.
Но они все равно еще задумывались над тем,